Виконуємо завдання один до параграфа чотири два за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцятого року випуску. Завдання будемо виконувати, використовуючи мову програмування Python. Завантажимо середовище I D L E. Створимо нове вікно для введення тексту проекту File, New File. Складемо проект, у якому черепашка з'єднає точки з указаними координатами і побудує графічну модель снігура. Підключимо бібліотеку Turtle, тобто бібліотеку черепашки. Для того, щоб черепашка з поточного положення перемістилася в точку на полотні із зазначеними координатами, використаємо команду GoTo. Координата X буде п'ятдесят, Y мінус двадцять. Розглянемо, де знаходяться ці координати. Початок цієї системи координат – це центр вікна. Ось тут. Як бачимо, координата X може змінюватися з положення мінус триста сорок до триста сорок, а координата Y може змінюватися зі значення від мінус двісті вісімдесят до двісті вісімдесят. Координата X у нас буде десь приблизно ось тут, координата Y мінус двадцять ось тут. Отже, черепашка переміститься з початкового положення з координатами нуль, нуль ось сюди. За черепашкою буде залишатися лінія, і за рахунок цього ми зможемо намалювати снігура. Далі переміщуємося з координатами нуль, тридцять, мінус десять, тридцять. Давайте, можливо, скопіюємо. Так, можливо, буде швидше. Мінус п'ятнадцять, двадцять п'ять, мінус десять, двадцять, мінус десять, нуль, нуль мінус десять, координати двадцять мінус п'ятнадцять, тридцять п'ять мінус п'ятнадцять і п'ятдесят мінус двадцять. Здається, все правильно. Збережемо у власній папці файл Save або Save As. Збережемо з іменем вправа чотири крапка два крапка один. Зберегти. Та виконуємо проект Run, Run модуль. Бачимо, снігур намальовано. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.